Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку «Навчаюсь розрізняти тексти різних стилів». В підручнику це сторінка 20-21. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, всім, хто поряд, усміхнулись. Якщо добре працювати, будуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Ми продовжуємо з вами вивчати розділ «Текст». Давайте пригадаємо, що таке текст. Текст – це пов'язані за змістом речення. Що можна дібрати до тексту? Так, до тексту можна дібрати заголовок. Яка будова тексту? Текст складається з трьох частин: зачин, основна частина і кінцівка. Яка будова тексту міркування? Твердження, доведення, висновок. Яка будова тексту есе? Вступ, основна частина, висновок. Повторили. Продовжуємо далі. Відкриваємо зошит, записуємо число, та за яким ви працюєте, і каліграфічно прописуємо речення. Пишається над водою червона калина. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Сьогодні на уроці ми навчимося розрізняти тексти різних стилів. Попрацюємо з підручником. У морі хвиля за хвилею рине, море наче здіймається вгору, а склепіння небесне синє край свій ясний купає у морі. Спробуй уявити те, що описує поетеса. Поставте відео на паузу, перечитайте цей уривок з вірша. Для чого створено цей текст? Отже, текст створено щоб? Виберіть, для чого він створено? Обмінятися особистими думками, передати наукову інформацію, яскраво змалювати предмет, повідомити про щось стисло і конкретно. Як ви думаєте, для чого створений цей текст? У морі хвиля за хвилею рине, море наче здіймається вгору, а склепіння небесне синє край свій ясний купає у морі. Так, яскраво змалювати предмет. Цей стиль називається художній. Використовують в художній літературі, щоб яскраво, емоційно змалювати той чи інший предмет.
Наступний текст. Летючі миші – унікальні тварини. По-перше, це одні з найменших ссавців на землі. По-друге, летючі миші можуть знижувати або підвищувати температуру тіла до температури середовища, залишаючись при цьому живими і здоровими. По-третє, це єдині дрібні тварини, які живуть дуже довго і народжують на рік усього по одному-двоє дитинчат. Щоб ці рукокрилі ссавці не зникли, їх занесено до Червоної книги України. Прочитайте цей текст самостійно. Доберіть до нього заголовок. Для чого створено цей текст? Як ви думаєте, для чого створено? Обмінятись думками? Передати наукову інформацію? Предмет змалювати яскраво? Чи повідомити щось стисло і конкретно? Якого стилю буде цей текст? Зараз ми з вами розберемося. Але перед цим, якщо у вас виникли якісь питання по цьому тексту і ви не знаєте значення деяких слів, ви можете використати енциклопедії, так? Довідники різні. Отже, перевіряємо, що ж це за текст. Цей текст науковий. Текст створено для того, щоб передати наукову інформацію. Другий тип, стиль текстів – це науковий. Перший ми з вами познайомились художній, використовують в художній літературі. Другий стиль науковий, використовують в наукових довідниках, підручниках ваших з навчання, тобто там передається наукова інформація. Відпочивають очі.
Продовжуємо далі працювати за підручником. Читаємо цей текст і визначаємо, в чому його особливість. Іде мама по вулиці і веде чотирьох доньок. Мама й каже: куплю велику сумку, а доньки їй. І ще чотири маленькі сумочки. Мама каже: куплю великий гребінець, а доньки їй. І чотири маленькі гребінчики. Мама каже: а ще куплю віника, хату підмітати. А доньки мовчать, ніби води в рот понабирали. Для чого створено цей текст? Розкажіть, як ви допомагаєте вдома батькам? Цей стиль тексту – це розповідь. Так? Тут є діалог між доньками і мамою, так? Але використовують цей текст як обмінятися думками. Розмовний, так? Це розмовний стиль. Розмовляли мама з доньками. Далі іще один стиль, з яким ми сьогодні з вами познайомимося. Прочитайте оголошення. Для чого створюють такі оголошення? 4 жовтня в актовій залі школи відбудеться свято поезії. Запрошуємо вчителів, учнів і батьків послухати вірші наших юних авторів та авторок про осінь. Початок о 15 годині. Гурток поезії. Що це за стиль? Так, це оголошення, так? Для чого створюють такі тексти? Це тексти повідомити про щось стисло, конкретно. Це публіцистичний стиль. Використовують такі стилі для оголошення. Далі у вас гра «Майстерні руки». Повторіть, якщо зможете.
Я думаю, у вас все вийшло. Далі у вас завдання на вибір. Вам треба вибрати із двох завдань те, яке більш вам до вподоби, і виконати його. Отже, перше завдання. Складіть і запишіть опис зайчика, який можна помістити до підручника з природознавства, тобто створити його в науковому стилі. Друге завдання. Знайдіть і запишіть текст, складіть і запишіть текст про зайчика так, щоб було зрозуміло, чи подобається вам ця тваринка. Тут створити текст в художньому стилі. Ставте відео на паузу і виконайте це завдання. Одне з них на вибір. Або створюєте текст про зайчика в науковому стилі, або текст про зайчика в художньому стилі. Далі завдання, яке ми виконуємо усно. Для виконання цього завдання вам треба запросити когось собі в допомогу. Поміркуйте, як ви будете висловлюватись у ситуаціях, коли потрібно розказати друзям смішну історію, яка нещодавно трапилась з вами. Як ви будете висловлюватись, коли вам треба буде розказати друзям смішну історію? В якому стилі? Так, в розмовному, так. На уроці української мови відповісти на запитання вчителя, що називається текстом. Який стиль ви використаєте? Звичайно, науковий, вам треба розказати правила. На уроці читання описати красу берізки восени. Тут ви використаєте художній стиль, так? Ваше завдання – розіграйте розмову за однією із ситуацій. Ви можете записати відео своєї відповіді на один із запропонованих варіантів і надіслати мені. Я з задоволенням з вами поспілкуюсь. Ваше домашнє завдання – скласти текст розмови з другом або з подругою про спорт. В кінці уроку оцініть свою роботу, як вам працювалося. На уроці у вас все вийшло, вам було важко і нічого не зрозумів. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного, тихого дня, до зустрічі!